Долучаємо до ефіру Олександра Хорунжого, речника Державної служби України з надзвичайних ситуацій, полковника служби цивільного захисту. Вітаємо вас, пане Олександре. Я сподіваюся, що ви зараз дасте достеменно, чіткі відповіді на... Так, вітаємо, пане Олександре.
Слава Україні!
Героям слава! В чому полягає взагалі місія? Бо, можливо, про це більш детально розкажіть, в якій кількості все ж таки її, чи є у нас технічне обладнання, оснащення, яке необхідне саме по місцю, і яка взаємодія з тамтешніми місцевими рятувальниками, можливо, місіями подібними з інших країн?
Ну, головна місія – це, звичайно, пошук і порятунок. Те, що зараз виконують наші рятувальники. Я хочу сказати, що перша група рятувальників вже прибула в місце Антакія Турецької Республіки, розгорнула наметовий табір, зокрема, зв'язалася з координаційним центром, отримала для роботи відповідний сектор і роботи організовано. Працюють рятувальники позмінно. Перша зміна працює 6 годин, потім змінюється, і друга зміна знову працює 6 годин. Щодо обладнання, то, звичайно, у нас все обладнання є, необхідне обладнання для роботи, для того, щоб працювати з конструкціями, з завалами і рятувати людей, і вивільняти їх. Така ситуація.
Пане Олександре, хотіли вам поставити питання. Родичі загиблих, вони не спеціалісти, але вони скаржаться на те, що мало техніки працює на місці. Це залежить від конкретних ділянок, від конкретного фронту робіт. І друге питання. А як ви взаємодієте з відповідними службами країни, яка зараз воює проти нас? Вони теж працюють на місці. Чи ці ділянки розподілені і ви просто не зустрічаєтеся?
Пане Олександре?
Зависає зв'язок.
Я нагадаю, що у нас на зв'язку Олександр Хорунжий, подекуди випадає зв'язок, напевно, нестійкий інтернет. Це речник Державної служби України з надзвичайних ситуацій, полковник служби цивільного...
Знову на зв'язку, знову на зв'язку, знову на
Будь ласка.
Пане Олександре, ви почули обидва питання.
зв'язку.
Дякуємо, що ви от прям виходите до нас на зв'язок з Туреччини з місця.
Так, я почув. Давайте з другого. Так, зв'язок не завжди тут якісний, але все ж таки виходимо з ситуації. Дивіться, щодо розподілу і взаємодії, я так розумію, ви маєте на увазі Російську Федерацію, то ми не працюємо в цьому регіоні разом з ними. Відповідно, поруч з нами зараз працює, зокрема, Молдова, Хорватія, інші країни. Російської Федерації тут нема, і якби навіть і була, то точно ми би з ними ніяк не співпрацювали, ми виконували свої завдання, які нам ставив оперативно-координаційний центр. Щодо інше питання, будь ласка.
Інше питання з приводу того, що родичі постраждалих і зниклих кажуть, що мало техніки, але вони не фахівці. І, напевне, можна зрозуміти їхні емоції. Можливо, техніка не завжди, як вони можуть заміряти, багато техніки чи мало працює на місці потрібної?
Хочу сказати, що техніка працює, звичайно, при таких масштабах, при такій катастрофі її багато не може бути і хочеться все більше, але я хочу сказати, що друга група рятувальників їде до нас на підсилення, і вже близько 18 одиниць техніки буде задіяно для того, щоб прискорити наші роботи. Хочу сказати, загалом у нас визначено до роботи тут 87.
Шкода, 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 що повсякчас зникає зв'язок. Намагаємося з'ясувати взагалі, якою є ситуація. Нагадаю, що у нас є спецмісія в Туреччині, працює, зокрема, яка складається з наших рятувальників. Ну, практично всі країни, які... Так, продовжуйте, пане Олександр.
Хочу сказати, що у нас загалом задіяно 87 рятувальників і близько 16 одиниць техніки.
Пане Олександре, у мене є уточнення. Звісно, ви не працюєте в уряді Ердогана і там в мерії Стамбула, але як фахівець, це вже питання безпосередньо таке вузьке, можливо, суто для вас. В Туреччині є податок так званий на землетруси. За кілька десятків років зібрано понад там 30, здається, мільярдів доларів. Тобто є бюджет, в принципі. Чи можливо, скажімо так, на упередження спрацювати, витратити ці кошти, щоб в подальшому масштаби наслідків руйнації, а прогнозуються ще поштовхи, зокрема локалізація може бути безпосередньо в самому Стамбулі, щось зробити сьогодні для того, щоб наслідки були не такими руйнівними, нищівними, щоб менше людей постраждали? Як вважаєте?
Я думаю, що можливо, але все ж таки це запитання до уряду Туреччини, тому я не буду зараз це коментувати. А щодо поштовхів, то дійсно вони є, і ми їх відчуваємо, і навіть рятувальники, які сьогодні працювали у нас на завалах.
Так, чекаємо, чекаємо. Я так розумію, що треба кілька секунд, щоб відновився зв'язок, буквально 5 секунд
І щоб слова одні на одні не накладалися, спробуємо відновити зв'язок з паном Олександром.
чи 10. Так. На жаль, здається, втратили пана Олександра. Я нагадаю, що днями з'явилося повідомлення, що нібито двоє українців постраждали під час землетрусу, потім ця інформація була спростована, але так, чуємо вас знову, будь ласка, Олександр.
Хочу сказати, що щодо поштовхів, то дійсно ми їх відчуваємо, і на місці працюють рятувальники. І сьогодні реально були декілька поштовхів, які відчулись, і треба було терміново евакуйовуватись з тих завалів.
Пане Олександре, скажіть,
Але це не зупиняє нас, ми працюємо далі.
будь ласка, кого ви дістали з-під завалів? Тобто безпосередньо, чи вам пощастило, чи основний фронт ваших робіт розгрібати завали? Тобто деякі деталі безпосередньо вашої участі в цій операції?
Першочергово, я зрозумів, першочергова задача у нас зараз пошуково-рятувальні роботи. Найти живих людей.
А вже потім координаційний центр буде визначати подальші наші дії. Нам визначено сектор, ми відповідно відпрацьовуємо сектор, саме шукаємо живих і надаємо допомогу людям. Це перше, що ми зараз маємо зробити. Поки що ми нікого не знайшли, але працюємо і цілодобово відбуваються ці роботи.
Є інформація щодо 72 годин. От ми часто чуємо таке собі, знаєте, вікно можливостей або вікно життя. Чи підтверджуєте ви, що далі вже навряд чи можна знайти людей живими під завалами, чи траплялися різні випадки?
Ви знаєте, ми працюємо до останнього. Як у Туреччині, так і в Україні. Ми шукаємо живих людей, і надія завжди є. Тому працюємо постійно до того, поки вже надії цієї не буде. Тому не можемо ми.
Пане Олександре, це ще питання. Як медики кажуть, що війни забезпечують поступ, наскільки б трагічно це не лунало, але забезпечують поступ і розвиток. А для працівників служби надзвичайних ситуацій нинішня ситуація, вона чимось для вас нова? Це якийсь новий досвід? Чи, в принципі, ви не вчитеся тут нічому? Ви просто застосовуєте те, що знаєте?
Таке враження, що зник звук. Я нагадаю, що Олександр Хорунжий, речник Державної служби України з надзвичайних ситуацій, полковник служби цивільного захисту, був щойно з нами, просто з Туреччини.
І світло теж зникло.